F16 ось такий чорний на чорному. 2016 року BMW X6 на гарній комплектації, камери 360 огляду. У нас має передні, задні парктроніки на електроляді, разноширокі диски, безключовий доступ на всіх дверях, шторочки, музика Harman Kardon. Також у нас шкіра, чорний дах, дерев'яні вставки, стеклопідйомники, шкіряне кермо гарне, з підігрівом, підігрів передніх сидух, автоматична коробка передач у нас на 8 ступенів, трьохзонний клімат-контроль, камера заднього огляду, 360, старт-стоп, проекція на лобове скло, якщо вам буде видно, люк, гарна комплектація, а за додатковою ціною або тест-драйвом звертаємось в компанію «Автопарк».